А, друзі, ми знаходимося зараз на сервісі, де вже не один рік працює підйомник Well Kraft 2140. Це 4-тоновий підйомник з нижньою синхронізацією. Планка, як бачите, знизу. А в нього з особливостей це трисекційні довгі лапи, як для легкового автомобіля. Дуже зручні. Довжина лапи 1,36 м, їх 4, вони симетричні. От, висота по стійці 2,85. Значить, у нас робоча висота 1,90 м, можна побачити по останньому стопору. От. Тобто можна працювати в повний зріст на максимально зручній, комфортній висоті. Система блокування у нас механічна, вона всім уже звична, але це вона доволі... Ну, механічна система блокування буде максимально надійною. Керування у нас знаходиться на стійці. Друзі, вага даного підйомника майже 700 кг, виконаний дуже якісно. Можна побачити розміри гідроциліндрів. Значить, каретка, ланцюги, все це максимально захищено. Є ось така велика щільна гумова накладка. Підйомник працює майже 3 роки на цьому сервісі. І якщо побачите, навіть у нас комплект накладок зовсім, зовсім не сильно зносився. Кому цікавий даний підйомник, звертайтесь для замовлення. Є в наявності, ціна зараз дуже цікава.